Мир всім, нехай Господь всіх збереже в цей нелегкий час. І на сьогоднішній день є три види церквів: це єврейська церква, язичська та апостольська. І в чому різниця? Єврейська та язичська церква, в них в основному все сфокусовано на обрядах та традиціях. Тобто люди там можуть молитися Богу, різні чудеса робити, знаміння іменем Ісуса Христа, бісів ізганяти та якось себе представляти пророками, апостолами та служителями, але нарушати Слово Боже і не хранити заповіт з Господом. І Ісус Христос, коли прийшов на землю, Він сказав, давав послання кожній церкві і говорив кожній церкві, що в них не так. І ми зараз бачимо, що кожна церква, там євреї, язичники, вони якось по-своєму поклоняються Богу. І апостольська церква — це церква, яка виконує Слово Боже та хранить Слово Боже. І приклад єврейського народу, да, тобто вони також поклонялися якось по своєму Богу, приносили різні Богу жертви, але вони були неугодні, і за це прийшло прокляття, і прийшли війни, голод, насилля.